Серед багатьох заходів, які проводять у Мукачеві, особливе місце належить фестивалю конкурсу «Червене вино», у рамках якого відбулася міжнародна туристична конференція. Проводять її у місті вже вдруге. Тема зустрічі – авторські вина як невід'ємна складова міжнародного туристичного іміджу Закарпаття. Особлива увага на зібранні перспективам винного туризму.
Мета – найновіші досягнення, які є в виноробстві, впровадити у, для виноробів то, що нове досягла наука, в тому числі і в аграрному секторі, в виноробстві. По-друге, це популяризація, популяризація цього виду діяльності серед інших країн, тому що на конференції у нас були представники з Угорщини, Словакії, Молдови.
Долучився до дискусії і почесний працівник туризму України Оттокар Касинець, який висловив своє бачення розвитку туризму у краї.
Закарпаттю треба використовувати те, що у нас є, а те, що нема в інших регіонах. Наприклад, Львівська область не має вина, Прикарпаття не має вина. Тут ми можемо піднятися і використати те, що у нас є. І таким чином ми можемо використати наш винний туризм.
На конференції було близько п'ятдесяти учасників, а це винороби із Закарпаття, Угорщини, Словаччини та Молдови, представники влади та журналісти. Закарпатці та гості з-за кордону ділилися своїм досвідом. Винороби із Молдови відмітили високий рівень учасників фестивалю «Червене вино».
Видно качество, видно работа технолога, видно чистота. Но я бы пожелал, чтобы вот эти вина еще, если есть возможность, в бариках. Лучше в французских бариках <laughs> выдержать это еще вина, то это будет вообще прелесть высшей категории качества.
Говорили на конференції не тільки про перспективи виноробства, але і його проблеми у нашій державі. Олександр Матвієць розповів про структуру ринку алкогольних напоїв в Україні, де вино займає далеко не перші позиції.
На жаль, ми бачимо те, що ми маємо, те, що маємо, що Україна споживає дев'ять відсотків ринку вина, коли в Європі і в інших країнах світу двадцять дев'ять і більше тридцяти відсотків. Тому культуру вина необхідно піднімати, тому насамперед починати з вибору сортів, починати із вибору місцевості, де будуть вирощуватися ті чи інші сорти, які будуть сприяти виробництву високоякісного винного матеріалу, які будуть користуватися попитом і будуть конкурентоздатні на світовому ринку.
Конференція вже завершилася, фестиваль «Червене вино» теж. Та судячи із того, скільки гостей було на фесті, можна впевнено сказати, туризм у нашому краї стрімко розвивається, чого і добивалися організатори.